Привіт, любі, дорогі водолії! Це ваш таропрогноз на жовтень 2024 року. І так, давайте подивимося, що вас чекає у жовтні, що приготував вам жовтень місяць. Так, перша карта, дорогесенькі, для вас. Карта майбутнього, карта довіри, коли людина йде в повній довірі до життя, в своє майбутнє. Може на початку бути не видно. Тут карта трошечки як темна, тому що ніч, людина йде і не бачить свого ще майбутнього. Має якісь сподівання, має якісь мрії, але не знає, як це все має статися. Але тут йде підказка, що більше довіри до життя, коли у вас є все для того, є підтримка, це також емоції, переживання, емоції радості, емоції тривоги. Але треба пам'ятати, що після ночі завжди йде день. Водолії – це про вас. Ви дуже оптимістичний знак. І ви завжди знаєте, що після ночі є день, завжди настає ранок. Віра в оптимізм у вас, водолії, від вас <laughs> не забрати. Ви дуже розумний, хороший такий знак. Ну, всі знаки хороші, всі розумні, але ви такий містичний знак, більше про містику і про те, що ви вірите у цей невидимий енергетичний світ. Так, Паж. Паж мечів – це якась ідея, це навчання. Можливо, ви будете займатися з дітьми своїми, займатися, може, якісь кружки, ще щось передумувати, можливо, якісь гуртки, дітей на гуртки возити. Це така рутина, коли ми піклуємося про людей, які потребують нашої опіки. Це і про наших батьків, і про дітей, це також і про домашніх улюбленців, коли є от така домашня рутина піклування дітей зі школи до школи, також з домашніми улюбленцями, з батьками допомагати щось, хто потребує нашої опіки. Дуже хороша така енергія. Також вибір, ви будете стояти перед вибором. Життя вам підкине якісь ситуації і вибір. Вам буде важко зробити вибір. Але однозначно, якщо, наприклад, є така тема, що ви шукаєте роботу, то дуже хороша тема, тому що у вас буде вибір. Вас запросять, ви будете ходити і на співбесіди буде вибір, буде з чого вибирати. Також і буде важко вибрати, тому що буде забагато <laughs> вибору. Ото нічого не було, Не було ніяких варіантів, і це, як завжди, як нема, то нема, як є, то зразу і все. І важко тоді людині оприділитися, чого насправді <laughs> я хочу і як мені зробити цей вибір. Коли не було, а тепер є все. І це може бути навіть от похід в магазин, і ви не можете вибрати сумочку, і вам подобаються всі три, всі чотири, і не знаєте, як вибрати. Може бути і такий простий варіант, коли ви не можете оприділитися, які вибрати обої, чи який колір стін, чи покривала. Ну, тобто може бути і таке, що ви комусь щось робите, або собі є вибір. Ну, вибір ми робимо завжди, і не завжди його легко зробити. Але життя завжди ставитиме вас перед вибором. Ще беремо одну карту, дивимося, і тут перемога. Карта перемоги, карта тріумфу, коли ви самі себе похвалите. Ви будете задоволені результатом, якого ви досягнули у любій сфері вашого життя. Ви, можливо, це на роботі, презентація якогось проекту. Ви виступали, ви виступили і вам аплодують. Подивіться, людина тут з лавровим листком. Вас нагородять. Це і нагорода, можливо, і ви самі себе як похвалите, ви будете собою гордитися і вам аплодуватимуть. Не тільки ви самі будете собою гордитися, але і вам аплодуватимуть. Це дуже хороша карта, ви переможець, ви на коні. <laughs> Дивіться, як тріумфально ця людина заїде. Тобто ви переможець, у вас все вдалося. Чи то якісь нові звички, чи ви самі собі поставили якісь такі завдання і ви їх пройшли, чи на роботі. І так само може бути і у відносинах, що ви досягнули того, чого ви хотіли, якогось результату, дійшли до спільного знаменника. Дуже чудова карта. Так, тепер на черзі інша колода карт. Дивимося. Це і коли ви себе показуєте людям, вже це дуже хороша енергія, от іде інформація, коли ви себе показуєте людям, ви робите щось, зробите щось таке, це як і виступ, можливо, вас будуть брати інтерв'ю, ви будете писати якісь такі коментарі чи побажання, де вас побачать, це ви як покажете себе Всесвіту, ви заявите про себе, світ узнає про вас. <laughs> Так. Далі, що ще майбутнє, плани на майбутнє? Ви будете планувати своє майбутнє, планувати, можливо, якусь подорож, Це також подорож, планування подорожі, бо кудись ви будете їхати, і це плани на майбутнє. І це вже не тільки плани, тому що тут трійка. Трійка – це завжди уже дії, це не тільки плани, це і дія. І трійка ще про те, що ви будете в колі однодумців, ви будете втрьох щось робити, про щось домовлятися. І також ми бачимо тут, як людина дивиться вдалечінь. Це іще про те, що, можливо, хтось за вами наблюдає, можливо, на роботі за вами наглядають, хтось наблюдає, і, можливо, навіть із таких ви подобаєтеся комусь. <laughs> А хтось за вами може підглядати і як в інтернеті, на інстаграм-сторінці, на ваших акаунтах. Теж, можливо, хтось за вами підглядає, буде вас лайкати, вам подобає, ви подобаєтеся людям. А це давайте далі подивимося, чи це така, може, і романтична якась історія винирнути водолії у вас в жовтні, якщо це ваша тема. Карта сили, ви сильніші, чим ви думаєте, звичайно. Карта сили і не то, що такої сили, а те, що вам все по плечу. Щось ви зможете, щось ви зробите. Внутрішній ваш стержень дуже-дуже сильний, ваша енергетика притягує людей до вас. Ви як магніт для інших людей. Іншим людям хочеться вас слухати, хочеться на вас дивитися. І хтось дійсно за вами наблюдає, ви комусь дуже подобаєтеся. Хтось за вами наблюдає і ви подобаєтеся. Імператор. Імператор – це людина статусна. Хтось прийде в такий статусний ваше життя, можливо, познайомитися з такою людиною, або знаєте таку людину. Це може бути людина статусна і старша. Це не так, як рицар, це молодші люди, а імператор – це вже людина статусна, людина, власне, яка контролює, може бути ваш бос, чи навіть якийсь контролюючий орган. А може бути і як і перевірка якась. А про що це у нас? Карта Маг. Маг – це про те, що ви, у вас, можливо, це і карта сила, і маг – це про те, що ви, можливо, пізнаєте себе, пізнаєте своє призначення. Ви будете розуміти, чого ви хочете. І оце, власне, така, коли маг – це творчість, це про творчість, про ваші ідеї, про те, що ви будете знати, чого ви хочете. Це як пізнання себе, тому що і маг, і сила – це як пізнання себе, пізнання свого призначення. Чудові карти. Якийсь у вас буде дуже трансформаційний місяць жовтень, карта смерті. Щось відійде з вашого життя, чогось ви позбудетеся, і якась нова енергія, прилив нової енергії до вас Щось і піде, ви щось залишите, це може бути як і фізично, можливо, якась людина від вас піде, і це для вас на краще. Або тут йде інформація більше, що ви як переосмислите, ви як стара ваша версія помре, і ви народитеся нова, так як воскреснете, тому що якісь старі такі думки, старі ваші <clears throat> такі установки відімруть, і ви почнете нарешті розуміти своє призначення, тому що по цих картах, і почнете жити новим життям. Зовсім ви будете нова. Вас це, можливо, і цей імператор буде причасний до цього, що, можливо, ця людина також буде до того причетна, що ви як оживете і ваше життя зараз, ви полюбите своє життя. От, власне, йде інформація, що ви полюбите своє життя, ви почнете жити і любити своє життя. От така іде інформація чудова. Так, ще одну колоду беремо, дивимося, що далі, тому що справді буде якась така трансформація і зміни, і до тих змін буде причетний імператор, людина статусна, можливо, ця людина прийде в ваше життя, і ваше життя поміняється дуже-дуже кардинально. І не тільки зовнішньо, ну і внутрішньо ви поміняєтеся, ви станете зовсім іншою людиною. Так, далі, ну цікавий розклад. Знову карта смерті. Ну, дійсно, щось буде дуже трансформаційне, щось відійде з вашого життя. Ну, тут дві карти, це і завершення. Знову карта завершення. Дійсно буде трансформаційна місяць, якісь будуть внутрішні великі зміни. Внутрішня трансформація пройде у вас. І карта миру. Карта мир – це і про переїзд, можливо, в іншу країну, в інші місця якісь. Це зміна, зовсім така, іде зміна як завершення якогось циклу, тому що і смерть – це як завершення якогось циклу, і початок нового, це завжди щось таке. І у вас вийшло аж дві підряд, і ще карта миру, коли ви, можливо, переїдете і в іншу країну, або зміните взагалі отак от свій світогляд. А це і зміна роботи, можливо, це буде і на початку може бути і боляче, можливо, це може бути як і звільнення з роботи, так і що ви знайдете зразу іншу роботу, якщо брати так по роботі, так і у відносинах, що у вас можуть відмерти якісь одні відносини, буде розрив, розвід і також підготовка до іншого етапу у вашому житті, що для вас це буде краще, ви відчуєте себе як от Тут мир – це і про свободу, і про мир з самими собою. Сімірка пентаклів. А це про те, що треба дати собі час і нікуди не спішити. От ця ситуація, яка буде, вона буде потребувати часу і терпіння, тому що тут ще більше час і таке внутрішнє терпіння, що треба дати собі спокій, треба дати і собі час, і тій ситуації час, тому що це так, як і якщо дерева тільки-тільки після зими от зацвіли, там спочатку йдуть бруньки, листочки, квіточки, аж потім уже плоди, і аж осінню ми весною не можемо збирати урожай, тому що тільки просинаємося, природа просинається зі сну, так і тут. Коли проходить трансформація, ви просинаєтеся зі сну, і вам треба набратися терпіння і дати собі час, щоб визріла якась ситуація. І це буде дуже такий хороший для вас період, з якого ви почерпнете багато енергії, багато мудрості. Тут і сонце, і ростуть плоди. Це коли ви вкладаєтеся і про нову, про справу, в яку ви вкладаєтеся. Чи то, в що би ви не вкладалися, треба дати йому час вирости і дати плоди. І для цього потрібно поливати, давати добрива, тобто давати свою енергію і давати поживу, доглядати за цим. Тобто, якщо це ваша внутрішня трансформація, то треба себе наповнювати. Якщо це ваші якісь бізнесові справи, треба їх також давати їм багато енергії, вливання. І десятка буде також знову багато завершення у вашому житті. Щось завершується. І це також карта відпочинку, що вам треба буде відпочити. От знову карта якби терпіння і відпочинку, наповнення себе. І тут знову щось людина виглядає, бачить, уже тут світла карта, бачить світло, як то кажуть, в кінці тунелю. Є дуже хороша карта, карта майбутнього, коли людина виглядає і наблюдає за своїм майбутнім, що там уже щось вимальовується, уже появляється дуже хороша, чудова енергія, енергія радості, енергія щастя, тому що завжди є чому радіти. Скільки би у нас не було якихось сумних думок, буває, навалюється, все рівно ми довго не можемо про це думати. Ми любимо радіти життю, більше віддавати любові, більше щастя. Ви можете робити такий експеримент. Король Ні, це є принцеса, принцеса жезлів, це про красу, про красу слова, про красу ідей. І ви можете робити такі експерименти, робити людям компліменти, і ви побачите, як вам все вертається сторицею. Я робила такі експерименти, і це, власне, от принцеса – це про радість, про те, коли ви любите життя, коли ви радієте життю. І не тільки ви радієте, а ви і даруєте, ділитеся цією любов'ю, цією світлою енергією з іншими найближчими вам людьми, робите компліменти також і незнайомим вам людям. І я також. Ось такий чудовий розклад у вас, дорогенькі водолії, а я вас люблю, обіймаю і бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Нехай ваші мрії здійснюються легко та швидко.